Дивіться, зазвичай у мене відео такі лайтові на позитиві, я прийшов, пожартував про данську, щось швиденько розповів та й пішов собі далі. Однак сьогодні, буде трошки про інше. Думаю, що хтось на мене після цього відео може обозлитись. Не страшно, буває. Це про мовне питання. Протягом декількох років майже кожного дня я отримую критику різну, суперечливу, яку тільки можливо. Є щось по типу: Микита, якого біса ти там зараз викладаєш лише українською, а російською не викладаєш? Є там щось: Микита, а якого біса ти раніше викладав лише російською, українською не перекладав? А потім, коли там тобі це стало зручно, ти перевзувся і почав викладати українською. Є на це коротка відповідь. Мені вирішувати, як мені викладати данську. Однак про свою позицію теж трошки я хочу розповісти більш детально. Стосовно мови викладання, у мене немає принципової позиції. От взагалі, серйозно, мені по барабану викладати данську російською уроки вести чи українською. У мене є принципова позиція викладати данську ефективно та я для якомога більшої кількості людей. От це для мене важливо – навчити вас данської мові. І тут я просто бачу, що попит на послуги та уроки та відео українською набагато вище. Ну так це, звичайно, я і роблю. Мені здається, було б дивно, якщо б я робив те, що не працює і що немає <laughs> такої результативності. От і вся історія.